Так, <clears throat> рубрика «Всяка разна, вибухонебезпечна». Сьогодні у нас в рубриці ось така херня під назвою КОБЕ 3Б30. Що воно таке КОБЕ? Це кумулятивно-осколочний бойовий елемент. 3Б30 – це його шифр, вороги не догадалися. Виглядає воно отак во, коли стоїть в касеті. Що воно таке? Це, по суті, суббоєприпас, ну, то есть боєприпас, яким начинен великий боєприпас. Придумали цю штуку американці. Вони його зробили для артилерійського снаряду. Снаряд М483А1. Був у них такий, ну, мабуть, і є. Вони його, цей снаряд, широко, широко використовували під час першої війни в Персидському заливі, тобто 91-й рік. Ну, то, мабуть, москалі там його спиздили, того снаряда, і почали передирати його собі. Показав він себе там досить ефективно, цей снаряд, і тому ці снаряди після тої війни порозробляли, ну, практично всі. Подібний снаряд є у Німеччині, навіть більш гарний, мабуть, чим у американців був. Є в Ізраїлі, є навіть в Бразилії, яка ще подобні боєприпаси ще й по всьому міру продавала. Сам бойовий елемент, ну, практично оцей, практично у всіх однаковий. Відрізняється тільки устроєм підривача і системою стабілізації цього боєприпасу в повітрі. У американців, вон, бачите, це була отака ленточка кільцева. Що там в Ізраїлі, хер його зна, у німців теж хер його зна, у бразильців це такі дві відкидні на пружинках планки, які в сложеному вигляді облягають сам боєприпас, а коли розкладаються, виходить отакий, ну, можна вважати, хрестообразний хвіст, який стабілізує боєприпас в повітрі. Питання стабілізації цього боєприпасу, воно критично, тому що він кумулятивний і йому для нормального спрацювання треба прийти, ну, сугубо перпендикулярно до цілі, тоді у нього пробиваємость буде та, що заявлена. Якщо він прийде під якимсь там вуглом, то толку буде мало, ну, в общем, не проб'є воно нічого. В общем, москалі спиздили цього снаряда десь в 91-му році, там в Іраку. Приволокли ж до Росії і 10 років його передирали. З того, що звісно, хоч він у Москві секретний, інформації толком ніякої, но появились вони у них серійні десь в 2012-му. Тобто практично 11 років після війни ото в заливі. Вони його рожали. Ну, родили вони цілий спектр. Ну, коли раз передрали, так і наладили виробництво цього бойового елементу, то фарширувати цими елементами вони почали все, що у них від совка осталось. Тобто є снаряди 122 мм артилерійські, начинені оцим ВО. Там в тому снаряді їх 28 штук отаких. Є снаряди 152 мм артилерійські, шифр 0323. Там в них 40 штук отаких. Є снаряди до реактивної артилерії, тобто 122 мм град, снаряд 9М218, туди напхали 45 штук оцих. І самий здоровенний — це новітня їхня ракета до Смерча під назвою Торнадо С. 300 мм калібр. От в Торнадо С в цю ракету, ну, це москалі питалися зробити аналог Хаймарса. Тобто ракета, яка керована, ну, там куча інерційна система наведення продвинута більш і по їхньому ГЛОНАСу, там GPS-у. Ну, в общем, наскільки воно відповідає заявленим характеристикам, не знаю. Но от в Торнадо С оцю, в одну ракету оцих елементів запхано 646 штук. Тобто досить багато. В общем, все оце вони понарозробляли і серійно виробляють. По нам луплять со всього цього гівна, що в них є. І оці елементи, вони, ну, досить багато де зустрічались, зустрічаються і будуть зустрічатися, я так розумію. Це Харківська, Херсонська, Дніпропетровська. Ну, от тільки за Київську от не чув, щоб от таке знаходили, ну, не знаю, може, просто не попадалося. По всім остальним, скрізь воно всюду, везде валялось, було. В общем, особливість от москальських оцих елементів, десь близько 30% від кількості, скільки їх туди напижовано, не взриваються. Ну, скільки там не взриваються у американців чи у німців, не знаю, мабуть, теж відкази є. Но у москалів це дуже велика кількість, поэтому валяється їх багато невзірваних. Зараз будемо дивитися, як воно устроєно, тобто воно досить опасно, хоч і не взірвано. В касеті воно укладено отак во. Причому оце кінцевий елемент в кінці касети. Оцей стакан, в нього, ну, коли з касети їх викидає, от імпульс на викид йде в цей стакан, і оце все щастя вилітає. Слідуючі оці елементи, ну, от, знімемо стакан, коли він знімається, оттуда у нас вилазить скрепна шморгалка у виді чотирьох лент. Тобто система стабілізації, ну, по суті, як в міні ПОМ-2, там, ну і взагалі. В общем, ну, мабуть, теж, так як невзірваних валяється багато, то стабілізує вона, мабуть, так собі. Оце все. Слідуючі елементи вставляються, ну, от слідуючі вставляються прямо в цей елемент. У нього оце частина просто дистанційна втулка, яка потрібна для того, щоб видержати відстань, на якій повинен спрацювати вибуховий заряд, щоб кумулятивний, ну, ця кумулятивна воронка, ну, воно у нее є якась найбільш ефективна відстань, на якій її треба підірвати. Якщо її підірвати вище або нижче, то кумулятивний промінь не вспіє сформуватись і бронепробиття буде ніяк. Поэтому следующий елемент вставляється просто от сюди. Як вони туди запижовують цю свою шморгалку, я хер його знав.
Ну, як-то запижовують. Там, воно, бачите, кумулятивна воронка, ну, традиційна з меді внутрі, отут во. По наружі ось зроблені проточки, це задане дроблення корпусу на уламки. Б'є кумулятивна струя, а сам корпус розлітається в боки, формирує уламки. Відстань враження уламками від цього корпуса десь 6 метрів. Корпус стальний, я його пошкрябав, ну, твердість у нього така, ніяка, можна сказати. Москалі тут особо не заморачувались з ним. Ну, можливо, якось закалка його якась хитра йде там промінями чи ще якось. Ну, не впевнений. Думаю, що просто це залізяка, воно виточено досить таки, в общем-то, ну, поверхня досить корява. Зроблені насічки, да і все. Далі на нього обжатий он, з якогось алюмінієвого сплаву відлитий корпус підривача. Оце все підривач. Виробляє оце гімно, он, маркировка ІЦ, щоб вороги не догадались. Оцей ІЦ, це означає Нижньоломовський електромеханічний завод. Десь там недалеко від Пензи він розташований. Виробляє, знаменит тим, що виробляє оті пиздаті гранати РГО і РГН. Ну, ото на тому заводу виробляють і оці бойові елементи. Далі по маркировці, вон, бачимо останнє, якого, кстати, воно года, вон, 16-й рік виготовлення цього гівна. Далі ОМА. Що таке ОМА? ОМА – це октоген. В качестві вибухівки у нього там внутрі використовують октоген. Взривчатка підвищеної мощності. Чому октоген? Октоген, він, собственно, від того ж гексагена відрізняється тим, що може витримувати більш високі температури до того, як спрацює. Якщо гексаген витримує десь 205 градусів, то октоген витримує 280. В тому числі, от за счет цієї властивості, октоген дає десь на 10% більшу бронепробиваємость у кумулятивних зарядах. Тут кумулятивний заряд, небагато. Тут напхано того октогену, міста там остається зовсім мало. Но оцей кумулятив по заявленим характеристикам пробиває десь 100-110 мм броні. Тобто, ну, досить таки непогано, якщо воно так і є. Ну, зарубежні аналоги вони пробивають теж десь. У американців отой снаряд там вони пробивали десь 70 мм. Німці і Ізраїль заявляють теж десь 100 мм пробиття. Ну, Москві 110 заявляють. Діаметр цього, ну, калібр боєприпасу 44 мм, трохи більше, ніж у аналоги. Як устроєн тут саме цікавий підривач. В общем, 100% інформації теж нема. Знайшов Одне креслення, але воно от від цього в житті трохи відрізняється. Тобто москалі то ли його ще дорабатували, то ли ще якось. Оце намальований болт під наклоном. Так от на цьому боєприпасі він стерчить перпендикулярно, вставляється. Ніяких наклонів тут вже нема. І ніяких різьб тут нема. Тобто не болт, а просто шпилька. Цей болт, який тут намальований, він прироблений там десь до касети. І коли це щастя вилітає, його оттуда прибирає. Ну і починає робити підривач. Підривач конструювали от ті академіки, які конструювали отой УДЗ, підривач до гранат РГО РГН, бо почерк, ну, дуже похожий. Теж є движок, ось, пластмасовий, он його видно. От в цей отвір видно, коли воно стає на запобіжнику. В ньому вставлено цей капсуль. І цей движок фіксується двома запобіжниками. Фіксується бойком, який просунут в отвор, і фіксується от окремий механізм дальнього взведення. Тут ніякої піротехніки нема, все механіка. Механізм дальнього взведення і, ну, самоліквідатор, зараз дійдемо. Воно все працює по принципу перетікання жидкого каучука. Це, ну, москалі колись придумали ще в Радянському Союзі і дуже гордяться цією херньою. Принцип там який? Є якийсь циліндр, в нього всунутий поршень, підпружинений. В поршні нароблена купа отворів. І оцей циліндр заповнен, ну, на старих там поначалу був якийсь технічний вазелин, а потім вони перейшли на який-то там рідкий каучук. Коли освобождається оцей шток, ну він якось зафіксований у нас, освободили, пружина починає давити на поршень, поршень притискає каучук, і каучук через ці отвори починає переходити в другу камеру. І потроху це все діло повзе отуди. Оце каучук, отуди воно повзе, і коли воно, оце от у нас стоїть запобіжник, коли воно отуди весь каучук передавив, то цей запобіжник підніметься і освободить нам цей движок. Така сама історія происходит і в центральній частині, там, де ударний механізм. Тобто у них тут двойной запобіжник. Стає окремий, стоїть, от в цьому проливі стоїть окремий гідравличний запобіжник. І плюс бойок фіксує той самий движок. Коли воно випало, починає повзти оцей запобіжник і починає повзти оця бойова втулка, оця. Починає повзти отуда виповзати.
І теж підіймається бойок, звільняє цей двіжок. Пістовик звільнив, двіжок переміщується у цю сторону, і капсуль стає напроти, отут напроти бойка. Напроти нього. Система, ну, практично один в один, як в отих в УДЗ, в гранаті РГО, РГН. Тобто аж два запобіжника, потім переміщається двіжок. Що происходит далі? Оця втулка у нас приподнялась от сюди. Вон шариковий замок, вон шарик видно. Він вийшов. От ці шарики, от один, от другий. Вийшли, сповільнили, приподняли нам бойка. Вон, от в такому положенні він вже взведений. Оце у нього, ото ударника, он є бойок з пружинкою. Якщо от в цьому положенні вже взведеному воно прилітає і б'ється, то оцей бойок нам наносить удар по ударнику, ударник накалює капсулю. Все взривається. Якщо воно прилетіло якось там херовато, під вуглом, плашмя, шморгалки оці ніхера не стабілізували, воно впало отак во, то оцей бойок, він буде працювати тільки при, ну, 100% працювати тільки при ідеально вертикальному ударі. Якщо воно прилетить плашмя, спрацьовувати воно не буде ніколи. Но остається ще самоліквідатор. Оця верхня порожнина в ньому тут, оце теж рідкий каучук, який теж фільтрується отуди кудись викидається нагору, потроху його давить там втулкою. І коли він, ну, увесь отуди вийде, то автоматично звільниться бойок. Он два шарика, які його тримають, теж шариковий замок ще окремий. Звільниться цей замок, і він вибухне, ну, вже і наколе нам капсуль. Запобіжник, система самоліквідації на ньому повинна спрацювати, ну оцей каучук должен перетекти десь за 200 секунд. 200 секунд після цього воно повинно самознищитись. Ну, а далі саме цікаве. Досить великий їх відсоток, ну приблизно десь не менше 30% від общої кількості боєприпасів, ну, з касети. Падає і остається валятися невзірваними. Чому воно не взірвалось при падінні, думаю, вам вже понятно. Шльопнулась плашмя, шморгалки його херово стабілізували, або воно отак от мотилялося, коли ото летіло і прилетіло якось отак під вуглом, або плашмя, або хер його знає. Не спрацювала основна цепь, не взірвалось. А далі от самоліквідатор. Воно, виходить, я думаю, що воно не спрацьовує самоліквідатор сугубо із-за кривожопості от самих москалів. То ли у них каучук якийсь там хероватий, і в нього там попадають якісь вкраплення крупні, які затикають у ці дірки, І дуже повільно через них йдуть. І виходить, що ті 200 секунд, на які розраховане було кількість цих отворів і щільність цього каучука вже давно, ну і жорсткість оцієї пружини. Три фактора впливають на цей час. Воно вже все вийшло, а воно все ще сіде цей каучук. То ли пружини хірово каленні, не калені, ну, в общем, Ванька з Бадуна їх там накалив через сраку, і вони не дотискають каучук. То ли каучук бракований з якимись там шмурдяками, які б не лізуть через ці отвори, і оцей поршень не доходить до того положення, коли він должен звільнити оцей замок, вивільнити ударника. І воно остається отак валятись. Но так як це, я ж сугубо механіка, і отакий ото гідравлічний принцип затримки, воно остається опасним, воно практично превращається в міну сповільненої дії, причому міну, час дії якої ніхто не знає. Тобто непередбачувано, коли воно спрацює. Воно лежить, вже давно пройшли там і ті 200 секунд, і вже і час, і сутки, і тиждень. А через оцей отвір все ще цідиться якась гуля з того каучука, яка там більш крупна, но її тисне. Ти до неї підійшов, і якраз в цей момент цю гулю таки через цю дирку виплюнуло, воно дійшло і сходу.
Зірвалось.
Ти навіть не касався, воно просто лежить, підійшов, навіть покласти там, допустим, накладний заряд поруч, і в цей момент воно Такі варіанти є, можливі.
вибухне.
Тобто воно превращається в непередбачувану міну сповільненої дії за счет цього механізму. Поэтому оці діла, ну, коли вони валяються, до них підходить, ну ще раз, радіус враження заявлений 6 метрів. Тобто ближче, я б сказав, 10 метрів до неї підходити просто нельзя. Це вже якби рисковано. Ну, якщо ви сидите в окопі, йде обстріл, і ця хуйня вам шльопнулася прямо до окопа перед носом, то тут да, тут її треба галопом ухватити і викинути нахер. Ну, или куди подалі.
уйти
Якщо воно впало десь на позиціях, валяється і не а вам там ще это.
зірвалось,
Ну, беріть лопату подлінше, цепляйте її якось лопати і куди ти відносите. Ну, саме ідеальний же спосіб — це їх підривати прямо на місці, підривати желательно теж дистанційно. Ну, можна, в принципі, її розстріляти. Якщо її видно, то десь з відстані метрів 15-20, лучше б з кулемета, просто розрушити її. Ну, вона або або розвалиться, і буде вже більш-менш безпечно.
вибухне,
Тобто цього добра москалі приміняють його широко, валяється його дохіра. Ну і з такого, ну це правда таке. Якщо вже прийшов до неї, ну можна побачити, вона встала на бойовий взвод чи ні. От в цей отвор, в квадратний, якщо подивитись, і там он щось видно, от там видно фрагмент цього пластмасового движка, тобто оцього кусок от пластмаси. Якщо його видно, то вона не на бойовому взводі, і от тоді її можна і брати, і переносити, і робити що завгодно з нею, розбирати в тому числі. Тому що капсуль оцей не стоїть у нас під лінією ударника, блядь, лінію накола. Блядь. Ну якщо от в тому отворі, блядь, не видно ніхера, він пустий. Викрутимо. Вон, кстати, оця іголочка, оцей накольник у нас. От он ходить, його хід, ну а там вверху десь бойок, який по ньому ударяє. Вон, оця пластмасова штука, он движок, зараз я його передвину, он, побачите, отам должен стояти капсуль. Ну, його там зараз нема, але от, ото капсуль перевівся туди. І оцей отвор квадратний, от в ньому вже нічого нема, нічого не видно. Якщо в ньому нічого не видно, то вона на бойовому взводі, капсуль стоїть тут. Якщо цей двіжок здвинутий, ну, як він був в касеті, і он видно, то вона не на бойовому взводі. Ну, опять же, це, щоб побачити, треба підійти прямо то до неї впритик. Підходити до цих елементів я не раджу, воно не передбачувано. Коли воно вибухне, не знаю. Може ніколи, а може через 5 секунд, а може через хвилину, ну, в общем. Із такого ще, якщо вам знайшлась касета або снаряд з оцими елементами, ну, москалі там кинули, там пала, що воно таке, маркировки цих снарядів, там ракет, ну, або це торнадо прилетіло, да впало, не розвалилось у воздухі, таке теж бувало. Тобто вони лежать ото, набрана оця матрьошка з них. Вони, якщо ото прилетіли і впали, ну, подивились на оцей квадратик, ну, вони всі стоять на запобіжнику. Тобто отут щось встромлено, щось. Скоріш за все, от з цієї сторони, отут теж щось, мабуть, встромлено. Ну, я так думаю, ну точно сказати не можу, тому що креслення таке. Я вже казав, не співпадає воно повністю з конструкцією цього. Ну, якісь запобіжники тут точно є, які нам тримають, не дають почати працювати оцим гідравлічним сповільнювачем. Ну, в общем, якщо вам воно знайшлось в такому виді, не треба його знищувати, ну, в безпечному, в снаряженому виді, не треба його знищувати. Знайдіть, хто у вас там коптерщик, або, може, поруч десь хтось з безпілотниками літає. Скажіть їм за цю херню. Там хлопці, як правило, в своїй тій сфері безпілотної друг друга знають. Тому що оця штуковина, в принципі, ну, готовий бойовий елемент хоч для коптера, хоч для безпілотника. Ну, тільки що потребується відкрутити, оцей вумний гідравлічний підривач, його викинути нахер, перевести капсулю в бойове становище і сюди зробити, як робиться там на 3D принтері. В общем, примітивний накольник з хвостиком стабілізації. Буде штука, яка вона не важка. Вона, ну, херово, яка там маса, що пишуть. Масу вони пишуть 360 грамів. Ну, і це плюс оця вся хуйня. Її викидаємо, і воно не важке. Доробити, зробити накольник, зробити хвіст і для безпілотника <clears throat> або коптера гарний кумулятивний боєприпас з непоганою, в общем-то, бронепробиваємостю. Не знаю, як за танка, всякі БМП, воно буде лупити аж гай шумить. Так що, якщо знайдуться отакі в снаряженому виді, а не віддільно валяючись, віддайте їх тим, хто літає. Вони знайдуть, що з ними робити. У всіх остальних випадках до цього гівна лучше навіть не підходити. Розстрілювати або підривати, причому підривати бажано дистанційно, не підходячи до нього навіть для укладання заряду. Так що, отака ото штука. КОБЕ 3Б30.